Дикі звірі тримають тепер нас у клітках, ламають ребра, п'ють нашу кров, танок смертельний влаштовують на наших рештках. Та зникне звір, переможе все любов. Ця несвобода, неволя клята, нас тут до біса, почуйте нас! Та дикі звірі дають варіації, та прийде точно любові час. Сліди кайданів, сліди від палиць, в рубцях все тіло, в рубцях душа. Та звірі дикі позловтішались, любов єдина, хто воскреша. Ось дикі звірі, а ми у клітці, кати над нами проводять суд, та переможно зоріє в серці любов до волі, ми ж сильний люд. Впадуть всі грати, ми будем вільні, навічне в пеклі, то для катів. А ми єдині, ми неподільні, серед народів, серед світів.